Вибухи у Воронезькій області – це вдала операція С Б У, повідомляють наші джерела. Після атаки дронів уночі там пролунали гучні вибухи, детонували боєприпаси на військовому складі. Тамтешня влада, як завжди, повідомила, що російське П П О нібито збило декілька безпілотників, а уламки впали на склад, тому він і загорівся. Згодом губернатор регіону Олександр Гусєв повідомив про евакуацію жителів. В населеному пункті Підгоринського району запровадили надзвичайний стан. Від вибуху запалала господарча будівля житлового будинку. Перекрили ділянку дороги, яка веде через населений пункт. Горить склад із боєприпасами у Сергіївці. За даними джерела, на дев'яти тисячах квадратних метрів ворог зберігав ракети класу «Земля-земля», «Земля-повітря», снаряди для танків і артилерії, ящики з набоями для вогнепальної зброї. Уночі місцеві жителі зафіксували вибухи та детонацію на складі.